Упс, ляпс. Що ти, бляха, таке? Ти кальмар? Чи не кальмар? Короче, якась фігня.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Supermarket Simulator. У мене якась коробка вивалилась з рук. Нормально, рівень двадцять чотири. Що в мене тут відбувається? Два касира, відсутність молока і меду. М, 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 М. Понятно, що нічого не понятно. Значить, я відкриваю магазин і е, мені сказали, що на цих цінничках, да, тут я щось про це колись думала, але я так і не дочиталась, не запам'ятала це. Написані назви. Далі, дуже взагалі прекрасне рішення. Це перетащіть сюди стіл, але мені нема куди його поставити. Це що взагалі таке? Ага, вони ж понесли. Боже, скільки в мене цих коробок. Піци. Ляпсь. Ага, ще дивіться. Закрийся, стій поки тут. Ось, у мене там немає тунця, а тут він валяється. Ага, полиця заповнена, полиця заповнена. Прекрасно. А у вас там є тунець? Вони явно не тунець понесли. Ага, вони просто його не хотіли, блін. Закрий. Куди мені зараз перенести ці всі коробки, щоб поставити сюди десь стіл? Так, ринок. Молоко. Угу, дулю куплю. Молоко, молоко, мед. У мене сьогодні все на М. І не знаю, щось. Просто щось. Це цукор! Це цукор, поняла? Вибачте, я цей стіл хочу унести. Я поки не знаю, де він у мене там стане. Але він переїжджає. Ладно, тут йому от якраз ідеальне місце. Стіл поки не їде. Коробки ці треба прибрати. Бутильована вода. Звідки вона в мене вивалилась? Блін, її там уйма. Все для вас, мої любі, все для вас. Таскайте, таскайте. Треба розширення складу мені, короче. Короче. Так, я думаю, треба купити розширення складу. О, ладно, воно все одно на ліцензію залишиться, да? Ну, я зароблю, як мінімум, може і не залишиться. А, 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 ви це бачите? Вау, матерфіт тут. Так, стій поки тут. У мене тут... Тепер у мене тут стоїть ця фігня, яка мені заважає. Блін. Так, переїзд стола. А якщо холодильники будуть стояти за касирами? Так, це якесь тупе переміщення в мене відбулося. Але тут стоять прямо перед входом.
Сум. Блін, я вже нічого не куплю. Ладно, нічого не куплю, то хоч переміщу. Мені тут треба світло, добивайте скоріше. Тут ніфіга нема. Оце то я геній. Ніфіга немає, у мене склад пустий. Так, завершуємо день. Товар не за шість, дорогі продукти. Почати новий день. Нормальна сіль, курка з лаки, кріспі. Це вже якесь максимальне ущемлення моїх касирів. Виходиш такий бам, каси обходиш. Чешеш, зато тут пустота. Можна грати в гольф, блін. Я не знаю, що робити. Ладно, пішла скуплятись. Тут ніхрена в мене немає, тому мені треба все. І так, я купила абсолютно всі продукти. А де мої? Ага, ви тут. Я тепер буду їх розкладати, але є одна проблема, що я тепер взагалі не розумію, що де в мене стояло. Чаї в куту, коротше, я погнала розпихувати оце все, а вони хай носять все інше. Так, я досі не почала другий день, я тут розтикувала продукти. Щось випало. Це що? Сіль. Коротше, тут лишилось кілька вільних поличок, бо є щось, що я не купила. Поки я не можу вияснити, що це. Трошки важко. Є трошки зайвих продуктів. Значить, тут у мене вся вода, соки, молоко, олія, затірявся якийсь мішок картошки, ну і те, що типу пити, кава, чай. Тут хімія і зверху в мене те, що в холодильник. От тут отак от буде. В оцей холодильну морозильну камеру.
Тут м'яско, риба і те, що я купляла останній раз. Ось і туня. І яйця сири. Ось це. Далі тут зверху мука, рис. Ой, ні, не мука. Макарошки, спагетті, рис. Тут солодощі, арахісова паста, цукор, конфетки, торти. Тут борошно, злаки і сіль тут загубилась. Це що? Вода. Мені вода не треба. Блін, мені не подобається, що от у мене, дивіться, тут скільки це? Сім штук. І тут три штуки. Я можу якось її туди перепхати? Блін. Не можу. І тут ось дві коробки. В коробці по одній штуці. Кайф. Ладно, коротше, я можу розпочинати другий день. Нарешті трошки я тут таке поставила, ну ніби норм. Що я де ще поставлю, я поки не знаю. Ну оце мені не подобається. Відкриваємось. Погнали. Зараз поки буду думати, ходить, як його тут все розмістить нормально. Ну, до речі, у мене гроші не лишилося. А, а меблі не потрібно. Хочу дізнатись, скільки мені дві тисячі вісімсот наступна ліцензія. Не можу оплатити. Зростання. тисяча триста. Може зростання купити. Зробіть мені, будь ласка, триста. А ну, скільки ти набрала? Не могла більше, мені треба. До речі, з цими сушами я так і не розібралася. У мене тут ось лежить сальмон. Тут малі суші, тут малі суші. <laughs> Тут великі, щось треба з цим робити. Так, в мене вже є триста, можу купити. Дякую, безмежно. Ті два десь закину поки. А, у мене тепер буде поличка. І у мене буде одна нехай поличка, де буде товар, типу якого треба багато. Тобто картопля, курка і туалетний папір. Так, і ще проблема, що в мене ж тут не все є. І ці суші я не придумала, куди приткнути. Картопля, туалетний папір і суші. Нормально? Нормально. Що тут по продуктиках? Все є, є, є. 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 Так, малі суші я купляю і нікуди не ставлю. Угу. Бачу, чого немає. Але й не впевнена, що воно в мене тут десь є. Оце нове, що я накупила. Угу. Тільки це не воно. Мусака якась чи кальмар, щось таке я там наскладувала. Мусака. Ну і коштує як крило від літака. Давай оце тут сир сюди перемістимо. Ніфі... Ой, це масло, ніфіга собі його в мене пачок. Не знайдено товарів нуль.
Витрати на посівні? Ну да, ну це я заповнила собі. Суші великі, цукерка. Суші великі. двадцять шість. Цукерка — це, мабуть, оця от синя штучка. Блін, не впевнена. Це цукерка. Ні, ні, ще шоколадний батончик, ось цукерка. Да. Відчиняємось. І світло вмикаємо. Трошки малечко місця мені. Ну, я розсуну. Так, у мене двадцять п'ятий рівень, куча продуктів, які впали. Нормально, але це все дуже треба. Так, відповідно, витрачені кошти. Коротше, поки я бігала, вже й червона кава гегнулась, і синє борошно, і знову хліб, і тут щось впало. Ой, господи. Що буде, якщо я поставлю на місце, звідки вони взяли, якусь коробку, і не влізе та коробка, яку вони взяли? Так, як там мої суші? Я з ними вже поборолась. О! Зараз зможу. Де моя коробка сушна? Так, поки тут постій, я цю етикетку знімаю, і сюди треба лососеву етикетку. Ура! У мене на неї не вистачає. Крабові палички, гострий соус, морозиво, шоколадом, кетчуп, майонез, піца, чеддер. Ну, не знаю навіть, що куди можна буде пхати, але мені треба десь чотири тисячі. Я думаю, щоб ще поличок докупити. Декілька. Куди їх поставлю, це питання. Куди я впру ці холодильники, теж питання. Я думаю, нормально буде каси посунуть поки що. І туди ще можна якийсь ряд холодильників вперти. Юху, завершуємо день. День сорок три. Твари не знайдено три. Все-таки десь щось завтикали. Дорогі продукти то. Що поробиш? Так, почати новий день. Це дуже дорого сушами, звісно, харчуватися. Знову кучу потягнули. Я ще не погасила якийсь кредит. Йо-моє, комісія за просрочку. А чому кредит не знімається автоматично? Треба гасити терміново, по-перше. Оце то я зайшла. Все. Це я хотіла взагалі подивитися, скільки мені треба буде, е, поробити операцій. Да. дев'ятсот тридцятий рівень, понятно? Тут взагалі тисяча сімсот п'ятдесят. Ужас. Так, ладно, завершуємо на сьогодні день, да? Нікого у вас тут нема більше. Завершуємо день, день сорок чотири, дорогі продукти три, не знайдено нуль. Так, почати новий день. Мило для рук піднялось в ціні. Це добре. два вісімдесят нормально. Відразу вмикаємо світло.
Купуємо ліцензію. Залишаємось з нулем, але бачимо, що мені потрібно тепер. Так, відбивна крабові палички. Морозильна камера, полиця, морозильна камера, полиця, полиця. Мені треба ще одна морозильна камера. І я так думаю, що ще одна полиця. Угу. Почекайте. Перед цим кредит. дві тисячі п'ятсот на п'ять днів. Вистачило. І зараз буде трошечки тут перевтілення маленьке. Наприклад, якщо я знаю, куди діти полицю, плюс-мінус, куди можна її вперти. І то це тупо. Я нічого не знаю. Сюди не влізе. Я буду зараз з каси совати, бо це діло не буде. Ну і нічого страшного, що за касами зараз трошки постоять морозильні камери. О, ні, ці лишаємо. О, ні, ці вже теж тянемо. Прямо заходять люди. Добрий день, студія. Камера. Ладно, хай ходять за ними поки. Потім куплю розширення і подвигаю тут все. А цю як? А полицю цю куди? Йоп, пересете. Полицю сюди. Ні, як на мене, ненормально. А якщо отак, теж ненормально. І що робить? Придумала. Але, мабуть, не влізе. Та вже бачу, що не влізе. Та-да-дан! О! Придумала тепер чесно. Тут по проходу норм, все в рядочок, тут буде маленька дирка. Не влазить. Ой, нічого не придумала. Допустим, утісним трошки їх. Сюди отак. Камера сюди стане. Ніхрена не стає, ти подиви, яке противне. Я не здаюсь. О, дивіться. Ти стій тут. Тут ніхрена не вийде. То що робить? Я типу цю здвину, а ця ж не влізе. Дурацька колона. А ну, якщо отак. Скажу, що це найкраще вирішення моєї проблеми. Але на даний час досить непогано. Куплю розширення наступне. Обов'язково. Так, нові продукти поїхали. Та не нові. Кетчуп, де пуста полиця. І сіль треба тепер перемістити. Можливо, трошки вузько. Але що поробиш? Це. Да, піцу би до піци, але нічого. Що ти там тянув? О, дивіться, порішила. Да, я бачу, що я могла все вперти і без нового холодильника. Я всі заповнила, да?
Ай, цей, цей куркою забитий, блін. Ладно, нехай буде так. Так, все, відкриваюсь. Ну, це от чесно бісить дуже. Це сунем сюди. І полицю оцю притащим сюди. Ідеально вписалась. А оцю от курину фігнюшку набирай звідти, набирай. Багає. Сюди. О, не найгірше. М? Тут куриний рай. Там ще він десь є, звісно. А, ні, нема, це вся курка. Блін, це я вважаю взагалі супер. Блін, а куди ж ці соуса? Їх би якось з сіллю десь в одне місце заткнуть. У мене такого місця й нема. Так, ну все, єдине, що я ніде не вткнула, це туалетний папір, але я його засуну сюди. Ну, я все-таки думала, що коли я так мега оптимізую, тут все, у мене будуть люди, мені буде простіше, але мені ніхера не простіше. Я поки оце все розтарабаню, то пройде, блін, три роки. Так тут я все зайняла, десь у мене має бути вільна якась полиця, щоб вткнути цю картоплю. Вткнути. Ну, воно вільна. Все? О, я закриваю. Так, знайдено дорогі продукти два, все інше в мене супер. Що ж, непогане таке відео вийшло, а на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.